Представники американського благодійного фонду Ukraine Relief Effort відвідали Кам'янець-Подільський. Про першу робочу зустріч розповів голова фракції Європейської солідарності у міській раді Василь Кобильник. На сьогоднішній день справедливо досить багато уваги приділяється реабілітації військових, але не меншої уваги заслуговують і внутрішньо переміщені особи. З початку війни в Кам'янці-Подільському і загалом на Кам'янеччині їх було досить багато. І чи достовірна інформація про те, що з'являється перспектива ще одного проекту? Який він, розкажіть?
Справді, проблема ВПО нікуди не зникає. Сьогодні у місті Кам'янці-Подільському і Кам'янець-Подільській територіальній громаді є ще багато вимушено переміщених осіб. У них є проблеми, і ці проблеми є різні, в тому числі які стосуються їхнього місця проживання. Сьогодні ми маємо гарну співпрацю із декількома фондами, в тому числі американськими фондами. Зокрема, ми вчора мали гарну зустріч із представниками американського фонду Ukraine Relief Effort Майклом Бемом та Брітом Ендрюсоном. Ми намітили плани щодо реалізації проекту, яку вони реалізують в інших областях і інших районах Хмельницької області. Це, зокрема, ремонт житла для вимушено переміщених осіб, а також реконструкція і побудова нового житла. Ми маємо велику надію, що це перша зустріч, яка вчора була, вона є такою установчою, ознайомчою. Ми домовилися, що найближчим часом ми вже будемо мати робочі зустрічі, вже будемо обговорювати конкретний проект реалізації цього амбітного задуму в нашій територіальній громаді.
А скажіть, цей фонд, він новий на теренах України, чи він уже має якісь напрацювання і результати співпраці з іншими територіальними громадами?
Цей фонд не новий на території України, він реалізує дуже багато своїх проєктів в цілому ряді областей України, зокрема Тернопільській області, наскільки вчора нам вони розповідали. Також в межах Хмельницької області в Новодунаєвецькій територіальній громаді безпосередньо зараз реалізується проект цим фондом.
Про фінансову складову вже можна говорити? Як фінансуються такі проекти? Чи вже щось відомо, чи це зарано говорити?
Ми тільки знаємо, що це декількомільйонний проект. Ми вчора, наскільки нам довели інформацію, вони майже все беруть на фінансування особисте, фінансується цим фондом. Приємно те, що представник цього фонду, він сам професійний архітектор, він, щоб ви розуміли, сам розробляє проект реконструкції і Сам проводить і заміри, і все інші такі технічні роботи, що приємно вразило. І наскільки вони проінформували, вони готові вкладати достатньо великі значні кошти в нашу територіальну громаду, якщо буде співпраця. І я думаю, що будуть задоволені і ВПО, і самі територіальні громади, які мають такі проблеми з розміщенням і поселенням ВПО.
Чи визначились ви, коли може відбутись уже наступна робоча зустріч?
Даний проект координує Ірина Столярчук із міста Хмельницького, представник ще одного фонду. І ми вчора мали розмову про те, що десь 2-3 неділі, і ми будемо мати вже наступну робочу зустріч з предметними пропозиціями і з предметною розмовою. Ми взяли на себе зобов'язання також підготувати вже пропозиції, які можуть бути реалізовані в межах нашої територіальної громади.